От я, знаєте, почув таку думку цікаву. Деякі віруючі, вони кажуть, що пекла немає. І продовжують там проповідувати, продовжують запрошувати людей до церкви. Тоді в мене таке питання: якщо пекла немає, тоді навіщо взагалі мені йти до церкви? Навіщо взагалі тоді церква, якщо пекла немає? Для цього і створена була Ісусом церква, щоб ми ставали святими, ставали праведними, дійсно ставали схожими на Ісуса Христа, щоби наслідувати Царство Боже, щоби наслідувати вічність з Богом в раю, а не потрапили до пекла з бісами, з чортами, з сатаною, з дияволом. Для цього є церква. А якщо пекла немає, тоді навіщо церква? Дуже зрозуміло, мені здається, і ясно сказано. Так? Тому дійсно церква для того, щоб ми ставали святими, праведними, щоб ми позбувалися всіх гріхів, нечистих духів в нашому житті, нечистих думок в нашому серці, в нашому розумі, щоб ми ставали схожими більше на Ісуса з кожним днем. От. Тому, дійсно, якщо у вас немає змоги відвідувати якусь церкву, або ви не є частиною якоїсь церкви, я запрошую вас вивчати Слово Боже, Біблію, щоб зростати духовно і наслідувати вічність з Богом.